З Наталею Гуменюк, це керівниця прес-центру оперативного командування «Південь». Пані Наталя, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Традиційно запитуємо, як минула ніч і як зустрів ранок весь регіон, скажімо так, південний. Це мова, звісно, і про Херсонську область, і про частину Миколаївської області, і також про Запорізький напрямок.
В нас, як і раніше, досить спекотно, незважаючи на те, що температурний режим трошки знизився і прохолодніша погода, але розвиток подій вздовж лінії фронту і взагалі в регіоні досить гарячий. Ворог продовжує вести підступні обстріли населених пунктів з мирним населенням, зокрема і вздовж лінії розмежування, вздовж лінії зіткнення. Цієї ночі потерпала Березнегувата, це громада безпосередньо, яка прилягає до лінії фронту. Там влучення смерчів в зерновий елеватор, є поранені, на жаль. Також обстріляно Нікопольщину, знов ворог гатив, понад 100 снарядів випустив по регіону і, на щастя, поки що інформації про постраждалих нема, але є руйнування, вони уточнюються, тому що обстріли були дуже потужні, це реактивні системи залпового вогню «Град» і важка артилерія. Тому ще раз звертаємось до місцевого населення бути дуже уважними, враховуючи таку тактику ворога, не нехтувати сигналами повітряної тривоги і обов'язково переходити в укриття під час її лунання.
Пані Наталію.
Те,
Так, будь ласка, продовжуйте.
що стосується лінії фронту, ворог, не маючи ніяких успіхів, намагається вести контрбатарейну боротьбу, обстрілюючи дистанційно. А також продовжується деморалізація війська, і ми проводимо цю роботу і на інформаційному рівні, зокрема, надаючи їм інформацію про те, як вони можуть діяти, тому що доведені до відчаю і певною мірою бажають знайти спосіб перейти без зброї, склавши зброю, перейти в обмінний фонд. Але не завжди знають, як це зробити. Ми доносимо цю інформацію, оскільки підрозділи ротують на передовій ворожі сили, розуміючи, що ті, хто там вже є, обізнані з нашого боку, як це зробити. І для того, щоб не відбувалось такого, вони продовжують відловлювати своїх же, які перевдяглись в цивільне і вишукують способи евакуюватися, зокрема і через Крим.
Те, що переправи не працюють і мости під вогневим контролем, вони усвідомлюють. Цієї ночі також була проведена вогнева атака переправ і місць скупчення техніки, де вони намагалися зробити альтернативні способи перевезення з використанням барж, понтонів. Ми продовжуємо там вогневе ураження і зараз дорозвідуємо втрати, яких завдано ворогу, вони досить суттєві. І активна повітряна розвідка. За ніч знищено знов два безпілотні літальні апарати, як і за попередню добу бойову.
Пані Наталю, ми прекрасно розуміємо, що російські військові готують собі шляхи відступу. Зокрема, для цього вони нещодавно затопили залізничні вагони в районі Каховської ГЕС, повідомляли, для побудови якоїсь переправи. Що про це відомо і які методи для втечі вони ще вигадують?
Вони продовжують будувати таку переправу, таку собі альтернативну переправу, затоплюючи такі великі, великогабаритні предмети, як вагони, зокрема там і пасажирські, і грузові, для того, щоб створити цю підоснову вздовж Каховського мосту, вздовж Антонівського мосту, щоб якось рухатись технікою. Ну, це вже такі вигадки на голіруч, оскільки нема інших способів, нема інших альтернатив. Вони продовжують ще використовувати баржі для того, щоб підтягувати частини важкої техніки, бронетехніки і боєприпасів з лівого берега на правий, але і ці моменти ми теж тримаємо під вогневим контролем, зокрема перевіряючи, щоб не було цивільного населення, яким вони часто прикриваються, обставляючи баржі цивільним транспортом і беручи на борт цивільне населення. Чітко вивіривши, якщо таких випадків нема, тільки тоді наноситься вогневе ураження.
Ну, і напередодні останні дні загалом звучала інформація, зокрема й офіційна, про те, що, здається, і ви повідомляли, що намагаються окремі командири військових з'єднань окупантів виходити на зв'язок з нашими командирами для того, щоб проговорити можливі якісь там варіанти або відступів, або коридорів, або, можливо, навіть здачу в полон. Чи є якась інформація свіжа, чи намагаються зараз російські ось ці командири так зв'язуватися з нашими, і що вони взагалі пропонують або запитують?
Відступи, коридори не розглядаються, розглядається тільки позиція складання зброї, перехід в обмінний фонд, але це робота непроста, не пряме спілкування, а багатошарова перевірка проходить, тому що ми попереджали, що з 17 по 20, зокрема, найактивніша фаза провокацій з боку окупаційних військ, можлива, і вона відбувалася, зокрема, і ті стрілянини в Херсоні, які відбувались безпосередньо в день міста.
Так само і можуть бути використані ці спроби виходити на зв'язок і пропонувати скласти зброю як провокації для затягування наших підрозділів в якісь засідки і так далі. Тому тут багатошарова перевірка, ретельна робота багатьох служб, а тільки після цього вжиття заходів і поповнення обмінного фонду. Це не так просто все відбувається, як воно проголошується, але факт є і робота ведеться.
З іншого боку, бачили окремі успішні випадки, такі невеликі спецоперації, коли проводилися спільно з, я так підозрюю, з ГУР Міноборони України, коли ось ці мобілізовані насильно з ЛНР, ДНР, так попередньо також виходили на зв'язок з нашими командирами і здавалися в полон. І їм натомість гарантували безпеку і те, що вони не будуть обстріляні. От такі дійсно випадки особисто ви розглядаєте, коли деморалізовані окремі з'єднання будуть здаватися в обмін на гарантії, що вони будуть у безпеці.
А так, навіть в тих листівках, які ми поширюємо серед окупаційних військ, всіх їх підрозділів і от такої мобілізованої когорти, яка з ЛНР, ДНР спрямована, і штатні військові сили Росії, ми поширюємо інформацію про те, що Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права, їм буде надано всі можливості реалізації конвенцій міжнародних, і це, зокрема, їх дуже сильно мотивує, на відміну від того, що говорить їм їхнє командування. Тобто вони не змотивовані, вони демотивовані в своїх окопах, вони бачать мети перебування і подальшої реалізації тієї самої спецоперації, яка наразі в тупіку з їхнього боку. Тому, граючи на цьому розхитуванні морально-психологічного стану, ми намагаємось зменшити частину ворожого війська. До того ж, серед них внутрішні конфлікти дуже посилились, оскільки штатні війська, коли бачать безперспективність ведення бою на даному напрямку, сміливо відступають, а викидують на передову саме ту мобілізовану армію, яку набрали в ЛНР, ДНР. А потім цих поранених навіть не забирають з позиції і не приймають в тих шпиталях, які розгорнули вздовж російського кордону з того боку поребрику. Оскільки вони нібито не громадяни Росії, вони не Збройні сили Росії, тому вони не потрібні.
Пані Наталю, і на завершення до вас запитання. Вирувала така думка, що рашисти поставили конкретні умови провести псевдореферендум до 4 жовтня. Що ви думаєте з цього приводу та чи є якась підготовка до цих фейкових референдумів станом на сьогодні?
Вже така кількість переносу цих дат, що дуже важко в них зорієнтуватися насправді. Вони самі в своїх же скрепах заблукали, як то кажуть, вони їх прив'язували до одних значущих подій, до інших, третіх, п'ятих, але наразі все, що вони робили, в них повністю спаковано, як я кажу, в коробки і готове до вивезення, тому що бюлетні, які вони надрукували, їм потрібні для того, щоб виправдатись перед своїми керівниками, що вони хоч щось намагались зробити. Комісії, які не створені, вони намагаються приховати за тими диверсійними вибухами, які стаються в службових кабінетах. Те, що в них нічого не склалося, ну я не знаю, що наступне буде. Напевне, почнуть палити календарі, оскільки дат не має бути ніяких, щоб не було до них ніяких претензій. Те, що референдуму не бути найближчим часом, навіть вони самі поміж собою це дуже чітко визнають в радіоперехопленні.
Пані Наталю, дякуємо вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Ні до цього їм.
Дякуємо вам, що ви так детально розповіли про все те, що відбувається на півдні нашої країни. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку. Бажаємо мирного дня і до зустрічі.